Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Вот он. Твою мать.
У ніч на сімнадцяте грудня двадцять п'ятого року підрозділи Сил оборони засобами Deep Strike уразили інфраструктуру нафтопереробного заводу «Славянський» у місті Славянськ на Кубані в Краснодарському краї Росії і зафіксовано вибухи, а також пожежу в районі цілі. Ступінь пошкодження підприємства, звісно, уточнюється. Цей самий Славянський ен пе зе станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік переробляє сиру нафту і конденсат потужністю понад п'ять мільйонів тонн на рік, задіяний у забезпеченні збройних сил російських окупантів. Але, як повідомляють місцеві телеграм-канали, щоб ви не сумнівалися, все збили, але високоточні уламки знову досягли своїх цілей. Також підтверджено влучання по території нафтобази Ніколаївська, та, що знаходиться в Ростовській області. І також, за попередніми даними, пошкоджено резервуар та річковий плавзасіб «Капітан Гіберт». Окрім того, в рамках зниження наступального потенціалу ворога на тимчасово окупованій території Луганщини було уражено польовий артилерійський склад підрозділу зі складу сто першої окремої бригади матеріально-технічного забезпечення, і збитки там теж уточнюються. І от за результатами а, попередніх місій а, також встановлено ураження чотирнадцятого грудня нашими ударними безпілотниками бурової установки імені Грайфера в акваторії Каспійського моря. Підтверджено пошкодження стаціонарної платформи, на якій розміщено експлуатаційно-технічний модуль підготовки та перекачування видобу-, видобутку газу, в результаті чого зупинені всі чотирнадцять свердловин, загальний обсяг добування яких становив майже три з половиною тисячі тонн на добу. І сили оборони кажуть про те, що реалізація таких заходів, спрямованих на припинення збройної агресії Росії проти України, буде продовжуватися стільки, скільки буде потрібно. Але при цьому погрози, як ви розумієте, агресією країнам НАТО зі сторони Росії не зупиняються ні на хвилину.
Госпрограммы система противовоздушной и противоракетной обороны, средства управления радиоэлектронной борьбы, беспилотные комплексы во всех средах. И, конечно, приоритетом для нас является совершенствование стратегических ядерных сил. Как и прежде, они будут играть основную роль в сдерживании агрессора и сохранении баланса сил в мире.
Сегодня в России отмечается День ракетных войск стратегического назначения. Пользуясь случаем, хочу поздравить ветеранов, личный состав и гражданский персонал эр вэ эс эн с профессиональным праздником.
Ну що ж, Путін сьогодні давав прес-конференцію, ну а точніше брав участь в цьому самому обговоренні. Ну і от це ще одне тому підтвердження і запевнення, що ніхто на Європу нападати не буде. Путін теж ем, передав привіт Європейському Союзу.
Повышают градус истерии. Уже неоднократно говорил, это ложь, бред, просто бред о какой-то мнимой российской угрозе европейским странам. Но делается это вполне осознанно. Правда в том, что Россия всегда, в самых сложных обстоятельствах, что называется, до конца, пока есть хоть малейший шанс, стремилась находить дипломатические развязки противоречий и конфликтов. И ответственность за то, что эти шансы не были использованы, целиком лежит на тех, кто уверовал в то, что с нами можно говорить языком силы. Мы и сегодня выступаем за выстраивание взаимовыгодного и равноправного сотрудничества с Соединенными Штатами и с европейскими государствами, за формирование единой системы безопасности во всем евразийском регионе. <clears throat> Приветствую.
Е, ну що ж, Путін знову згадав про стратегічні ядерні сили і знову сказав про те, що ніхто на Європу нападати не збирається. Ніхто, окрім, хочеться поточнити, тому що допис під назвою «Змиємо Британію за сніданком» з'явився в телеграм-каналі Олександра Рижкова. І пов'язаний він з тим, що у Сєвєродвінську спустили на воду носій апокаліпсиса. Так от, Росія вивела із цеху атомний підводний човен, називається він «Хабаровськ», сто сорок метрів сталі і ядерного жаху. Ну, принаймні так його описують. Носій Посейдона, який неможливо виявити, неможливо вразити і здатний стерти з лиця землі цілі країни. Його називають зброєю апокаліпсиса або ж зброєю судного дня. Хабаровськ – це секретний проєкт російського В П К, спеціально розроблений як носій ядерних безпілотників. І першого листопада у Сєвєродвінську відбулася церемонія виведення човна з цеху. Також повідомляється, що субмарина ще має пройти цикл випробувань, і саме через наявність на борту торпед «Посейдон», раніше відомих як «Статус шість», цю субмарину і називають носієм зброї апокаліпсиса. Звісно, що ця тема Доволі складна, жартувати над нею дуже складно, я не буду цього робити. Краще приведу приклад з історії Росії. Ну, Путін же любить історичні екскурси і історичні вкраплення в тому чи іншому моменті. Тож давайте до історії і звернемося. Регіон Сєвєродвінська, де зараз спустили на воду Хабаровськ, вже має історію небезпечних інцидентів, пов'язаних з випробуванням новітньої зброї з ядерними елементами. Ну, тобто це вже не перший е, ядерний е, інцидент, скажімо так, який може бути в Сєвєродвінську. восьмого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року на військовому полігоні поблизу селища Ньонкса е, стався вибух. За офіційною версією Росії, звісно ж, вибухнув рідинний реактивний двигун з ізотопним джерелом живлення. А от західні розвідки і незалежні експерти кажуть, що вибух пов'язаний з випробуванням крилатої ракети «Бурєвєснік» з ядерною силовою установкою, ну або ж спробою підйому такої ракети з дна після невдалих тестів. Норвезькі експерти заявили, що вибухнув саме ядерний реактор, і в інциденті тоді загинуло щонайменше п'ятеро, а за деякими даними семеро фахівців Росатома, а також військові. Двоє постраждалих померли від гострої променевої хвороби під час транспортування до Москви. В Сєвєродвінську за тридцять-п'ятдесят кілометрів від епіцентру було зафіксовано стрибок радіаційного фону, що перевищував норму місцями до чотирьох відсотків, ну або до чотирьох разів. Місцями ця норма була перевищена в шістнадцять разів, що ще раз підтверджує історію саме з ядеркою. У повітрі також виявили ізотопи стронцію, барію, лантану і лікарі, які надавали допомогу постраждалим, чогось забули попередити про радіаційне забруднення пацієнтів, ну а згодом змусили дати підписку про нерозголошення всього того, що там вже відбувалося. Знову ж таки, ви можете сказати, так це ж було вже і переживали Чорнобиль. Так, але не навчило російських е, окупантів, е, російське командування, що подібні історії можуть продовжуватися, зокрема на території Сєвєродвінська. Після інциденту російські станції моніторингу радіації припинили передачу даних до міжнародної системи. Щось сталося, а інформацію про стрибок радіації видалили з сайту міської адміністрації. Цей досвід підкреслює, знову ж таки, високі ризики, пов'язані з розробкою базуванням зброї з ядерними енергетичними установками, як Посейдон на Хабаровську в цьому регіоні. Знову ж таки, я не знаю, скільки там населення живе в цьому Сєвєродвінську і чи переживають вони за те, що вони там досі знаходяться, але це так, знаєте, трошечки екскурс в минуле і пояснення того, що відбувається зараз і хто такий Хабаровськ або що таке Хабаровськ. Ну і, відповідно, чи знайдеться для нього місце десь під водою. Я сподіваюся, не поруч з Москвою, тому що е, хочеться, щоб е, вся ця посудина валялася подалі від українських берегів.